Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему, тому що я сама на собі відчуваю, так, і від інших чую, що через вчорашні події особливо накопилися в людей негативні емоції, злість, агресія, хтось не знає, що робити, тому пропоную. І так, перше, що треба зробити, це прийняти свої відчуття на тут і зараз. Друге, спробувати зробити для себе невеличкі запаси медицини, їжі, води і, можливо, павербанк, так? Дізнатися, де недалеко від вас є місця незламності, так, які нещодавно з'явилися. І третє, це енергію, яка у вас зараз є, направити у русло дії. Якщо вам дається дуже важко якийсь із етапів, про які я казала, то запрошую на експрес-консультацію психолога. Запис в коментарях.